Всі ми хочемо, щоб у нас краще все виходило і якомога швидше. Але для цього треба декілька моментів. Гарно, щоб працював наш мозок. По-друге, щоб була гарна концентрація. І по-третє, вміння керувати своїми емоційними станами. І нам дуже важливо почати впливати на покращення роботи мозку, бо воно буде впливати на поліпшення нашої концентрації. І концентрація дає можливість зберігати спокій, і це буде впливати на наш емоційний стан. Зараз зробіть зі мною декілька вправ, котрі вже вплинуть на покращення роботи мозку і збільшать рівень концентрації. Вправи дуже прості, просто треба їх зробити. Ми дивимося у простір перед собою, дивимося на м'ячики, починаємо підкидувати м'ячики перед собою. І дуже важливо не перемикати увагу на лівий і правий м'ячик. Дуже важливо відчувати об'ємно все своє тіло від стоп до маківки. Дивимося у простір, не фокусуємось на м'ячиках. Ми відчуваємо своє тіло і дивимося перед собою у простір. Ми одномоментно помічаємо все перед нами. Все, що ми бачимо, ми не провалюємось увагу на об'єкти, на предмети, на речі. І тепер по черзі починаємо підкидувати м'ячі і дивимось також у простір. Дуже важливо не фокусувати увагу на м'ячик. Дивимось у простір. І знову підкидуємо два м'ячі, дивимося у простір, відчуваємо об'ємно все своє тіло. А тепер один м'яч ловимо зверху, а другий м'яч підкидуємо також вверх. І ми по черзі починаємо підкидувати м'ячі і продовжуємо дивитись у простір. Дивимось у простір. Як би нам не хотілося там фокусувати увагу, але важливо дивитись у простір. Міняємо руки, тут підкидуємо м'ячик, тут ловимо зверху. Підкидуємо і ловимо зверху. Дуже прості такі вправи. По черзі, по черзі робимо раз, два, раз, два. І знову міняємо раз, два, раз, два. А тепер починаємо одномоментно підкидувати. Тут я ловлю зверху, тут я ловлю знизу. І одномоментно підкидуємо і ловимо. І дивимося у простір перед собою. Дуже просто. Міняємо руки, те ж саме робимо на протилежну сторону. А тепер міняємо раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два.
Все. І коли ви зробили вправу, відчути, що відбулося з вашим розумом, з вашими думками, що відбулося з вашим емоційним станом і яке відчуття в вашому тілі. І напишіть в коментарях, що у вас відбувалось під час вправ і які були зміни після вправи.